Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь рецептом вафельного торта по-новому. І саме такий вафельний торт вам точно більше припаде до смаку. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Окрема подяка спонсорам мого каналу. Для приготування саме такого вафельного торта мені знадобляться одна банка згущеного молока, одна пачка макової начинки, вафельні коржі та горіхи, щоб прикрасити торт. У мене це грецький горіх, ви можете використати будь-який. Перші три вафельні коржики я змащую згущеним молоком іриска. До речі, ірискою мене завжди називав хрещений мій. Та поки я це роблю, то хочу порадити вам до перегляду рецепт сирно-желейного чизкейку. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Четвертий та п'ятий коржики я змащую вже готовою маковою начинкою. Її можна купити вже готовою або ж приготувати самостійно. Шостий та сьомий коржики я змащую також згущеним молоком. Мак має бути десь посередині чи ближче до середини. Скажу чесно, я завжди готувала вафельний торт без макової начинки та горіхів, лише зі згущеним молоком. І мені і так було дуже смачно. Але зараз з маковою начинкою та горіхом це абсолютно інший смак. Це дуже солодко і дуже смачно. Раджу і вам спробувати хоча б раз приготувати вафельний торт саме за цим рецептом. Обіцяю, вам точно сподобається. І ви не пожалкуєте, що витратили інгредієнти саме на цей рецепт. Зверху я прикрашаю торт горішками, можна будь-якими, які я попередньо подрібнюю. Можна подрібнити їх так, як роблю це я на відео, а можна у блендері. Готуйте та смакуйте! До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!